Доброго дня! Вітаю вас на каналі О Рецепт. Мене звати Орест, і ми починаємо. Оскільки це наша перша пілотна серія з вами, я би хотів трошки розказати передісторію цього каналу і взагалі чому я його почав створювати. Був у мене такий період в житті, коли я попав на Святого Миколая саме в лікарню. І будучи в лікарні, мені моя дівчина зробила подарунок. Вона принесла мені чудову книжку рецептів по аніме. Вона знає, що я люблю аніме і, в принципі, люблю готувати. І зачитуючись цією книженцією прямо там в лікарні, оскільки мав до біса часу там перебуваючи, я так подумав, а чи можна по цих рецептах дійсно готувати? Чи вони дійсно відповідають правді, то, що там пише, час приготування, інгредієнти і тому подібне. І вирішив це перевірити. І першим рецептом я хотів би перевірити данґо для Джіна. Досить проста страва, але в той же час має свої нюанси. Отже, данґо для Джіна або мітараші данґо в соусі. Рівень складності даного рецепту є одна зірочка. По інгредієнтах: 250 г твердого тофу, 160 г борошна мочіко, 2 столові ложки рослинної олії. Для соусу 200 мг соєвого соусу, 200 г коричневого цукру, 100 мл води, 20 г картопляного крохмалю. Також потрібні 16 довгих дерев'яних шпажок. Як і сказано в рецепті, я беру тофу і розчавлюю його до однорідної маси. Після чого додаю борошно мочіко і замішую це все діло до однорідної маси. В процесі роботи з тістом я мушу сказати одне. Мені спочатку здавалося, що воно буде надто сухим, але з часом, коли я його трохи більше розім'яв, я зрозумів, що прорахунок інгредієнтів конкретно для тіста досконалий. Відповідно, замішавши тісто, я отримав приємну для роботи кульку і почав від неї відщіпувати шматочки тіста, з яких я відповідно і сформував данґо. В процесі ліпки і формування данґо, я вам скажу, мені прийшла в голову така ідея, що вони дуже схожі на наші галушки. По суті, це рисові японські галушки. Сформовані данґо я кидаю в окріп. По рецепту вони там мають пробути 5 хвилин, поки не вспливуть. Вони там були по факту трішечки довше, після чого я їх виймаю і занурюю в крижану воду. Охолоджені і затвердівші данґо я насаджую на дерев'яні шпажки. Скажу вам чесно, сам процес насадки данґо на шпажку не самий такий приємний. Круглий твердий предмет насаджувати на гостру шпажку не так зручно, як би хотілося, але надіюсь, результат буде того вартий.
Наливаю рослинну олію в сковорідку, даю її суттєво більше, ніж в рецепті, оскільки в мене велика сковорода, щоб данґо в ній нормально просмажились. Коли олія нагрілася, викладаємо данґо в сковорідку. Хочу також зауважити, що круглі предмети на шпажках обсмажити з усіх сторін на пласкій сковорідці – це теж така собі задачка з зірочкою, я вам скажу. Але робимо як в рецепті. Хоча, як на мене, в фритюрі було б зручніше, але його в мене і так нема. По суті, наші данґо готові, лишилося зробити тільки соус. Як і було раніше сказано, для соусу ми беремо соєвий соус, коричневий цукор, крохмаль і воду. Змішую всі ці інгредієнти на сковороді і перемішую, поки вони не загуснуть. Також, як ви бачите на відео, я забув дати воду одразу, але це жодним чином не вплинуло на соус, він вийшов все ще досконалий. Наступним кроком я переливаю соус в високу тару, як і вказано в рецепті. І, відповідно, завершальний процес – це є макання самих данґо на шпажці в цей соус. Як ви можете бачити, вийшла ось така краса на тарілці. Соусу в мене таки трохи лишилося, але я думаю, він не пропаде.
І так, що я вам можу сказати про цей рецепт? Це доволі непогана, досить смачна і хороша закуска. Її можна готувати, в принципі, як на компанію, так і собі на кожен день. Але є декілька вагомих нюансів до цього рецепту. І в першу чергу це є час приготування. Мені перший раз це все зробити зайняло порядка години. Можливо, якщо ви це будете готувати часто і там раз на тиждень, то з часом ви наловчитеся це робити доволі оперативно і, можливо, дійсно час підготовки 15 хвилин і приготування 15 хвилин для вас стануть актуальними. На перший раз це абсолютно неадекватні часові рамки для цього рецепту. Друге, що варто зауважити, в рецепті вказано 16 шпажок. Я не знаю, наскільки вони мають бути мініатюрні, ті данґо, щоб було 16 їх. У мене їх вийшло 7, і то на деяких з них по 3 штучки. Відповідно, ну я не знаю насправді, чого тут 16 шпажок. І що ще варто зауважити, сам соус, він, звісно, дає насичений, гарний, класний смак. Він смачний, класний, інтересний доволі. Це таке якби незавершене теріякі. По великому рахунку, якщо до нього дати чесника і імбира, то це вийде теріякі певною мірою. Тільки, напевно, трошки солодший. Але сам оце данґо всередині, за рахунок звичайного тофу, а в рецепті не вказано, що має бути якесь специфічне тофу, а звичайне тверде тофу написано. Воно трошки має малувато смаку, як на мене. Я би або в сам процес замісу додав трошки більше якихось спецій, воно би дало гарний відтінок, або брав би тофу з якимись приправами. Загалом рецепт хороший, але далеко не у всьому відповідає дійсності. Але мені подобається. І рекомендую. У мене все. Якщо наступний раз взяти з чим, мені здається, гострий тофу я би дуже хотів попробувати. Бо якусь чилі туди трошки дати. Воно би дало більшого відтінку. І тут воно трошки мені бракує смаку.
Орест, а що буде наступний випуск?
Я думаю, що караге.
Що це таке?
Це така курочка. Така, буде видно в наступному випуску.